Росія здатна повністю знищити С Ш А і Європу за тридцять хвилин. Дивовижна кількість людей навіть не здогадується про це. Ні, це не слова Кісельова про весь світ в труху.
В радиоактивный пепел.
І не спирт в організмі Медведєва.
Всадники апокалипсиса уже в пути.
Це думка Ілона Маска, найбагатшої людини світу, що літає в космос, саджає світ на електромобілі і регулярно поширює про Україну відбірну дичину і відверту російську пропаганду. сьомого вересня Сі Ен Ен опублікувала статтю, в якій цитували уривок з нової біографії Маска. В ній йдеться, що минулого року Ілон начебто таємно наказав вимкнути Starlink поблизу узбережжя Криму, щоб зірвати атаку українських морських дронів на Чорноморський флот Р Ф у Севастополі. В статті говорилось, що Маск спілкувався з якимось високопоставленими російськими посадовцями і дуже перелякався ядерного удару у відповідь за Крим. Згодом він уточнив: у Криму Starlink не працював, Україна просила його включити для своєї операції, але Маск відмовився. Від державних органів надійшов терміновий запит на активацію Starlink аж до Севастополя. Очевидно, що мета була потопити більшу частину російського флоту. Якби я погодився на це, то SpaceX стала би учасником великої війни та ескалації конфлікту, написав бізнесмен в Твіттері. Маск хотів врятувати світ від ядерної війни, але по суті врятував лише російських окупантів та їхню техніку, ціною життів українців, яких постійно обстрілюють із цього ж флоту. Згодом Зе Се У навчились бити по Криму без допомоги Маска, і ядерний удар був хіба по печінці Медведєва. Це далеко не перший епізод, коли мільярдер підіграє державі-терористу. І виглядає так, що його роль значно більше, ніж головний дурачок Твіттера. Я Олександр Нотевський, і сьогодні ми поговоримо про Ілона Маска, найдорожчий закордонний актив Росії, як він знищує одну з найвпливовіших соцмереж світу, віддає її пропагандистам, конспірологам, творцям фейків. Відколи він так закохався в Росію? Яку небезпеку нам становить? І при чому тут Дональд Трамп? Дуже стисло про Маска. Американський мільярдер, засновник і гендиректор SpaceX, виробника космічної техніки, що прагне колонізувати Марс. Гендиректор Tesla, найбільшого виробника електромобілів. Власник Твіттера, соцмережі з п'ятисот мільйоном користувачів з усього світу. На момент запису цього відео він найбагатша людина світу зі статками в двісті тридцять один мільярд доларів, більше ніж В В П багатьох країн. Ілон Маск народився і виріс в Південно-Африканській Республіці в місті Преторія. Його батьки рано розлучились, і хлопчик жив то з мамою, то з татом. З дитинства був вундеркіндом, мав фотографічну пам'ять. Прочитав два комплекти енциклопедій, в десять років навчився програмувати, а в дванадцять продав свою відеогру за п'ятсот доларів. В школі над ним знущались, били, і Ілону навіть довелось відновлювати зламаний ніс. В сімнадцять років він вступив в Королівський університет в Канаді, а звідти пізніше перебрався в С Ш А. В двадцять чотири переїхав до Каліфорнії, щоб вступити в Стенфорд, але замість цього почав займатися бізнесом. І не прогадав.
Я не буду занурюватись у бізнес-шлях Ілона Маска. Скажу лише, що сьогодні це один із найвідоміших підприємців світу, який займався гіперлупом, нейротехнологіями, штучним інтелектом, електромобілями, сонячною енергією, космосом. Взагалі, мабуть, всім, про що зараз знімають фантастику. Як і будь-який мільярдер, що піднявся з нуля, Маск сприймається уособленням американської мрії. Працюй наполегливо і можеш досягти, чого захочеш. Не дивно, що він став рольовою моделлю для багатьох людей в усьому світі, а в Твіттері має сто п'ятдесят п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч підписників. Якби вони всі жили в одній країні, то це була б дев'ята за населенням країна світу. Хто взагалі не захоче мати собі такого союзника? Сотні мільярдів доларів, лідерство в декількох бізнес-індустріях, величезний інформаційний вплив на весь світ. І о бінго! З початку повномасштабного вторгнення всім здавалось, що Ілон – це наш союзник. Усе почалось з твіта Михайла Федорова, міністра цифрової трансформації України. Він публічно звернувся в Твіттері до Ілона Маска. Ілоне, поки ти намагаєшся колонізувати Марс, Росія намагається окупувати Україну. Поки твої ракети успішно літають в космос, російські ракети атакують українське цивільне населення. Ми просимо надати Україні доступ до станції Starlink і зупинити росіян. Маск відповів протягом кількох годин. Starlink в Україні було активовано. Більше терміналів уже в дорозі. Ситуацію прокоментував навіть Антон Тимошенко. Після цього всього ти можеш колонізувати Росію і пошукати життя там. Вже згодом Старлінки тисячами почали заїжджати в Україну і допомогли втримати стабільний зв'язок і на фронті, і в тилу. Завдяки цим терміналам Зе Се У координують військові дії, контролюють оперативну обстановку, керують дронами і загалом можуть тримати зв'язок один з одним. А під час блекаутів українські бізнеси і просто цивільні купляли собі старлінки, щоб мати доступ до інтернету. Проблеми розпочались восени дві тисячі двадцять другого. Компанія SpaceX у листуванні з Міністерством оборони США заявила, що більше не може, цитата, жертвувати термінали Україні чи фінансувати наявні термінали протягом невизначеного часу. Маск фактично поставив Пентагону ультиматум. Або уряд США платить компанії чотириста мільйонів доларів, або він виключає доступ України до Starlink. Високопосадовці американського уряду намагались вести з ним перемовини, про що написано в статті The New Yorker. Колін Каль, колишній заступник міністра оборони, описував, яке приниження відчуває від самого факту. Один із керівників американської системи оборони, замміністра, має щось погоджувати зі звичайним бізнесменом, який може клацнути пальцем і відрубити зв'язок армії союзника США. Маск у тій розмові начебто абсолютно поза контекстом сказав: Я бачу всю війну на своєму ноутбуці. А через пару хвилин додав: до речі, мав дуже гарну розмову з Путіним. Незважаючи на те, що Маск технічно не дипломат і не держпосадовець, я відчував, що важливо ставитись до нього саме так, враховуючи, який вплив він має на ці питання, говорив Колін Каль в інтерв'ю. Вплив Маска дійсно йшов далеко за межі інвест-янгола з Кремнієвої долини. В Пентагоні проходила не одна нарада на цю тему. Чиновників дуже турбувало, що одного ранку Маск прокинеться в поганому настрої і вирішить, що йому це більше не цікаво, і відключить українську армію від зв'язку. Та формально важелів тиску не знайшли, бо він не порушував контракти і діяв за законом. Все, що залишалось, це просто з ним домовлятись. І ось на початку жовтня Маск робить першу публічну заяву про Україну з березня, з того моменту, як надав нам Старлінки. Він запропонував свій мирний план для завершення війни. Це відбулось уже після так званих референдумів і анексії наших територій. Перше. Провести вибори в анексованих Росією регіонах під наглядом ООН. Росія йде, якщо на це буде воля народу. Друге. Крим формально входить до складу Росії, як це було з тисяча сімсот вісімдесят третього року, до помилки Хрущова. Третє. Гарантується водопостачання Криму. Четверте. Україна залишається нейтральною. П'яте. Лайк, коментар, підписка і фінансова підтримка каналу Нотевський. Жартую, п'ятого пункту там не було. Хоча, думаю, тоді в ньому було би набагато більше користі. Якщо вам подобається моя робота, я буду дуже вдячний за вашу підтримку. Підпишіться на цей канал, якщо ще не підписані. Поставте лайк і напишіть коментар. Так YouTube буде краще просувати це відео. А якщо хочете допомогти розвиватись, робити відео більше і краще, я запрошую вас стати спонсором мого каналу. В описі буде лінк на Buy Me a Coffee. Там є різні рівні підтримки з різними бонусами, спонсорство на YouTube і монобанка для разового донату. Якщо ви вже донатили сьогодні на армію, можете задонатити і мені. Дякую. Повернемось до Маска. Свій геніальний план він виклав в Твіттері і влаштував опитування підписників. З двох мільйонів сімсот тисяч опитаних п'ятдесят дев'ять відсотків проголосували проти. Хоча яке це взагалі має значення? В ситуацію втрутився навіть президент України Володимир Зеленський і провів своє опитування. Який Ілон Маск вам подобається більше? Той, що підтримує Україну, чи той, що підтримує Росію? У цьому опитуванні взяло участь майже стільки ж людей – два мільйони чотириста тисяч. І сімдесят дев'ять відсотків обрали Маска, який підтримує Україну. Звичайно, нема сенсу аналізувати мирні плани з Твіттера, бо ну, пишуться вони не в Твіттері. Але давайте зупинимось на двох моментах. Другий і третій пункт плану Маска. Крим формально входить до складу Росії, як це було з тисяча сімсот вісімдесят третього року, до помилки Хрущова. Помилки Хрущова. Що?
Звідки він взагалі міг взяти таке формулювання? Людина, що народилась в Південній Африці, все життя займалась технологіями і бізнесом в США, раптом почала розмірковувати за території за десять тисяч кілометрів від нього. Ще й називає це помилкою Хрущова. Помилка Хрущова, подарунок Хрущова – це суто російські наративи, які використовуються виключно російській пропаганді, історіографії та промовах російських політиків. Можливо, Маску раптом стала цікава історія України, але він почав вивчати її з російських підручників. А ще, можливо, йому хтось вклав це формулювання в вуха. Сюди ж і водопостачання до Криму. Росія маніпулювала цим з чотирнадцятого року і всіляко тиснула на Україну, щоб ми забезпечували Крим водою. Хоча за міжнародним правом відповідальність за утримання окупованих територій несе виключно окупант. Ніхто в світі, крім російських агентів, не сприймав ці вимоги серйозно. То звідки в голові Маска взагалі взялась ця проблема? На цьому він не зупинився і в твіттер-баталіях дістав звідкись оцю картинку. Це мапа голосування в Україні на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого. І сказав, що все синє – це проросійська партія. Отже, ці регіони хотіли вступити в Росію. Сині регіони – це ті, де перемогла партія регіонів. Я, звичайно, ніколи не буду її захищати, але ну давайте без дурниць. Якщо людина голосувала за партію регіонів, це зовсім не означає, що вона хотіла приєднатись до Росії. Тим більше, це було одинадцять років тому. Ось мапа голосування на президентських виборах дев'ятнадцятого, і вона вся зеленого кольору. Куди хочуть приєднатись ці регіони? В Нову Зеландію? А куди ділись люди, які хочуть в Росію? Полетіли з Маском на Марс? А ось ще краща мапа. Голосування на референдумі за незалежність дев'яносто першому. І так, у Криму більшість населення теж була за незалежність. Що взагалі відбулось, незрозуміло досі, але відтоді Маск виглядає як типовий підписник Шарія, тільки з прямим контролем над системою зв'язку нашої армії. Буквально за пару днів почали з'являтись повідомлення, що на лінії фронту зафіксовані масові перебої в роботі Старлінку. Українські війська тоді проривали оборону росіян на півдні. Термінали переставали працювати прямо під час боїв. Наші військові лишались без зв'язку, і до яких це призводило наслідків, зайве й говорити. Ми не знаємо точно, чи це просто збіг, чи Маск спеціально вимикав нам Старлінки, але потім його в чомусь переконали. Проте, як бачимо, проблеми Твіттером не обмежувались. Ми достеменно не знаємо, чи спілкується Маск з росіянами. У тій же статті Нью-Йоркера наводиться цитата з замміністра оборони США, якому Ілон начебто казав, що розмовляв з Путіним. Про це говорили і інші люди, і багато писали в ЗМІ. Маск же у цьому непослідовний. Він то заперечував цю інформацію, то визнавав, що так, спілкувались, але не про війну, а виключно про космос. Куди більше відомо про зв'язки Маска з китайцями. Половина машин Тесли виробляється в Шанхаї, а будь-який бізнес в Китаї, тим більше такий масштабний, неможливий без хороших відносин з компартією.
Він говорив в інтерв'ю, що Китай не задоволений старлінками в Україні, але сам Маск відносинами з Китаєм очевидно задоволений. Ось він на зустрічі з керівництвом Китаю, майже як президент. Це збентежило навіть реального президента США. Байден заявив, що Маска слід перевірити.
Elon
Я думаю, що нам варто уважніше придивитись до співпраці або технічних відносин Ілона Маска
cooperation and or technical relationships with other countries
з іншими країнами.
worthy of being looked at.
Та повернімось до Твіттера. В Україні це одна з найменш популярних соцмереж, але в усьому цивілізованому світі, і в Штатах, і в Європі, це головний політичний форум. Там сидять усі топ-політики, відбувається найбільше політичних дискусій. Згадайте хоча б Дональда Трампа. Він взагалі відмовлявся спілкуватись з журналістами, бо для комунікації йому вистачало аккаунту в Твіттері. Коли ми хочемо донести до світу правду про те, що відбувається в Україні, найефективніше це робити через Твіттер. Тоді користувачі включаються, тегають своїх президентів і прем'єрів, масово про це пишуть і так тиснуть на владу. Тисячі твітів з тегом уряду і вимогою дати Україні зброю з часом перетворюються на зброю. Коротше кажучи, навіть якщо вас в Твіттері немає, ви маєте розуміти, чим він важливий. В минулому році Ілон Маск купив Твіттер за сорок чотири мільярди доларів. Я не буду вдаватись у бізнес і всякі технічні деталі. Поговоримо лише про те, що прямо на нас впливає – російську пропаганду. Тільки придбавши Твіттер, Маск заявив, що одна з його задач – побороти пропаганду, фейки, дезінформацію і ботоферми. При цьому одне з перших нововведень – можливість купити собі галочку. Але купити її може будь-хто. Всього за вісім доларів на місяць будь-який аккаунт може верифікуватись, а алгоритми Твіттера дають йому додаткові функції і більші охоплення. Зрештою, боти і анонімні аккаунти, які постійно пишуть повну маячню, вкидають фейки і займаються пропагандою, просто купили собі галочки, отримали більше переглядів і верифікований статус. Класно поборов ботів, <laughs> візіонер. Ага. Тоді в Твіттері масово збільшились аккаунти, що просувають російську пропаганду. Вони формально розташовані за межами Р Ф, тому купували галочку без порушень санкційного режиму, а на своїх сторінках займаються чистим сатанізмом. Там постійні ретвіти російських державних ЗМІ, заяв окупантів і пропагандистів, брехня про Україну, дискредитація західної допомоги. Всього вісім баксів і алгоритми працюють на тебе, а синя галочка додає плюс сто до довіри. Нещодавно навіть вийшло дослідження Єврокомісії, де вони розкритикували Твіттер у масовій поширенні російської пропаганди. За останній рік охоплення твітів, де зафіксовані російські меседжі, збільшились на двадцять п'ять відсотків, а кількість акаунтів, які з ними взаємодіють, на п'ятдесят відсотків.
Пов'язані з Кремлем блогери, медіа, посадові особи, уряд Росії, російські державні ЗМІ, навіть підсанкційні, значно збільшили свою активність. І ніхто йому цьому не протидіє. В Твіттері також забрали маркування «Державне ЗМІ». І тепер Russia Today та інші кремлівські помийки – це просто медіа з синьою галочкою. А ще він відмовився заблокувати алкаша Медведєва, коли той написав, що Україна зникне, бо нікому не потрібна. Аргументував тим, що всі новини певною мірою є пропагандою. Після приходу Маск розпустив Раду довіри і безпеки Твіттера, яка займалась інформаційною безпекою і боротьбою з фейками і пропагандою. Зокрема, звільнили ключових експертів, що боролись з російською і китайською пропагандою. В Твіттері майже не лишилось людей, що займаються модерацією контенту. І ще розбанив кучу акаунтів, раніше заблокованих за мову ненависті. Серед них і екс-президент США Дональд Трамп. Твіттер забанив його в двадцять першому році за заклики до держперевороту, коли прихильники Трампа намагались штурмувати Капітолій. Позиції трампістів взагалі помітно зміцнились в Твіттері, і вони вільно поширюють фейки про Україну і західну допомогу. Ми не можемо сказати, що Маск працює на перемогу Трампа, але він точно відкритий прихильник республіканської партії і, судячи з риторики, найбільш упоротої її частини. Найяскравіший приклад, як Твіттер при Маску став лігвом конспірологів і божевільних пропагандистів, це шоу Такера Карлсона. Такер Карлсон – це колишній ведучий Fox News, ультраконсерватор і адепт різних теорій змов. Він розповідав на телебаченні фейки про наркозалежного сина Байдена, іншопланетян, біолабораторії, нацистську Україну і навіть про Бандеру.
Нашего с вами любимчика Такера Карлсона.
Цього року його звільнили з Fox News, але Такер не розгубився і запустив нове шоу, авторське, з блекджеком і дистильованою російською пропагандою. Запустив він його не де-небудь, а ексклюзивно в Твіттері. І тепер щотижня розповідає про воєнного злочинця Зеленського, про те, як Україна підірвала Каховську ГЕС, про бідного американського платника податків, якому нема що їсти, бо всі його гроші пішли на ракети для України. Робить інтерв'ю з проросійським президентом Сербії, з Віктором Орбаном, з Дональдом Трампом. Ілон дуже ласкаво зустрів Такера в своїй соцмережі і написав, що радий бачити різні голоси з усього політичного спектру. Так у його розумінні виглядає демократія. А я від себе додам: демократія не має нічого спільного з поширенням пропаганди, дезінформації і зомбуванням людей. Особливо в інтересах ворогів твоєї держави. Кому цікаво детальніше дізнатись про цього американського шарія, лишаю в описі лінки на відео телебачення Торонто і Яреми Духа. Подивіться.
Окей, у головній політичній соцмережі світу стало більше неконтрольованої російської пропаганди. Але ж це не спрямовано спеціально проти українців. Маск просто безвідповідально ставиться до боротьби з дезінформацією. Він же не хоче свідомо нашкодити Україні. Правда же? Паралельно з тепличними умовами для росіян, Твіттер Маска почав закручувати гайки для українців. Спочатку багато українських користувачів почало скаржитись на шалене падіння в охопленнях. Банально менше людей почало бачити їхні твіти, особливо ті, що стосуються війни. Згодом подібне почало відбуватись взагалі з будь-якими твітами про Україну. Група ентузіастів дослідила алгоритми Твіттера і з'ясувала, що тема війни в Україні була занижена в видачі. Що це? Боротьба з дезінформацією чи боротьба з українцями, сказати складно, але наслідки вже відчуваються. Нам стало складніше доносити до світу свою позицію і розповідати, що відбувається в Україні. Ще один наслідок – суттєво просіли збори на Зе Се У. Твіттер завжди був і є однією з головних платформ для зборів, де дуже активна і платоспроможна спільнота. Переважно невеликі і середні збори від індивідуальних волонтерів, а не великих фондів, закриваються саме там. Тепер без платної галочки це майже неможливо, ніхто просто не бачить твої твіти. Та навіть із нею просідання дуже велике, і шкодить це тільки нашим захисникам. А під час підриву Каховської ГЕС відбувалось справжнє божевілля. Твіттер приховав українські акаунти в пошуку, а також відніс будь-які новини і твіти про теракт росіян до чутливого контенту. Він майже не відображався в стрічці. Натомість боти і всякі конспірологи відривались як востаннє. Тисячі акаунтів з неймовірними масштабами і швидкістю писали повну маячню і фейки, що Каховську ГЕС могла підірвати Україна. І взагалі не все так однозначно. Серед них той самий Такер Карлсон, якого ретвітнув і Маск. Ми не можемо достеменно стверджувати, що це цілеспрямована політика. Але якщо щось виглядає, пахне і має наслідки як російська диверсія, то можна хоча б припустити, що це тупо російська диверсія. Божевільні ініціативи повністю суголосні з російськими інтересами, перебої в роботі Starlink у найбільш відповідальні моменти, ультиматуми Пентагону, підтримка російських пропагандистів, обмеження українських акаунтів, приховування правди про злочини Росії, розкрутка антиукраїнських і навіть антиамериканських публічних діячів. Цього вже достатньо, щоб Маска перевірила Ф Б Р? Ну тоді ось та сама історія, квінтесенція усього треша і шкідництва, хоча тут вона уже межує зі злочином. З'ясувалося, що минулої осені Зе Се У планували атаку морськими дронами на Чорноморський флот в Севастополі. Україна зробила терміновий запит до Маска включити Starlink на маршруті дронів, на що надійшла відмова. Можливо, він думав, що рятує планету від Третьої світової, але врятував лише життя і техніку терористів, що вбивають українців і руйнують цивільну інфраструктуру.
Ця ситуація дуже багато говорить про США та їхні проблеми з національною безпекою. Якщо одна фізична особа, окей, мільярдер, найбагатша людина світу, але без жодної посади і повноважень, може просто клацнути пальцем і зірвати операцію держави-союзника США, то що ще він може учудити? Чому бізнесмен приймає рішення рівня президента США? Чи буде він взагалі якось за це відповідати? Насправді, навіть у контексті цієї історії нічого нового не відбулося. Маск уже давно показав, як і чим він думає. А за рік Україна навчилась бити по Криму і без його благословення. Але небезпека від нього очевидна. Я думаю, що з самого початку передача Україні Старлінків була суто піар-акцією. Маск не розраховував, що війна триватиме так довго. Він думав, що якось швидко домовимось, чимось поступимось, а він вийде з цієї історії красавчиком, який підтримав жертву агресії. Не склалось. Українці не захотіли домовлятись з терористом. Війна затягнулась, Starlink став її невід'ємною частиною, і Маск втягнувся більше, ніж розраховував. Ми взагалі багатьом на Заході переламали плани, коли відмовились здаватись. Що означають його проросійські витівки, ми не знаємо. Я не уповноважений називати його російським агентом, цим має займатися Ф Б Р чи Ц Р У. Факт у тому, що його діяльність і риторика шкідливі для України, навіть попри Старлінки, за які йому, до речі, платять уряди США і Європи. Можливо, він просто хайпує і свідомо йде проти системи. Можливо, це така передвиборча гра. Аудиторія Маска, переважно республіканці, вважає допомогу Україні надмірною. Сам Ілон відкрито підтримує республіканську партію, хоча раніше, з його ж слів, голосував за Гіларі Клінтон і Джо Байдена. Взагалі він фінансував і демократичну, і республіканську партію в різних штатах залежно від бізнес-інтересів. Зараз Маск остаточно дрейфував до республіканців, причому найбільш упоротої частини. Він підтримував кандидата в президенти США Рона Десантіса, який назвав російсько-українську війну територіальною суперечкою і сказав, що втягуватись у неї ще більше не в інтересах штатів. Іншого кандидата, Вівека Рамасамі, назвав багатообіцяючим. Цей клоун обіцяв не пускати Україну в НАТО, домовитись із Росією і, цитата, негайно припинити допомогу Україні Зеленського. Трампа Маск відкрито не підтримував, але розблокував в Твіттері, припинив обмеження його прихильників-конспірологів і піарив його інтерв'ю на своїй сторінці. Кому це загрожує більше? Нам чи Сполученим Штатам? Питання відкрите. Вибори в Штатах через рік, і я думаю, до цього часу ми побачимо ще більше крінжі від Маска і його друзів. Чого нас вчить ця історія? Забудьте взагалі про тезу, що мільярдер, навіть найбільший мільярдер світу, який літає в космос, це обов'язково геній.
Чи можуть такі люди, як Ілон Маск чи Папа Римський, бути абсолютно недалекими, неосвіченими дурачками, які легко піддаються конспірологіям, пропаганді і фейкам? Та без проблем взагалі. Якщо ми відкидаємо версію, що Маск завербований, то так, він абсолютно не розбирається в політиці. Не хочете бути як він? Просто зараз підпишіться на цей канал і поставте лайк до відео. Перший крок уже буде зроблено. Так от проблема в тому, що Маска читає сто п'ятдесят п'ять мільйонів людей. Він контролює головну політичну соцмережу світу, дозволяє собі зривати наші операції і шантажувати власний уряд. Як цьому протидіяти? Щось із цього має бороти наш уряд, щось уряд США. А от ми можемо постійно, систематично і не втомлюючись поширювати правду про Україну в усьому світі. Війна далека від закінчення. Нам критично потрібна підтримка Заходу, його громадян і політиків. І ви теж можете зробити у це свій внесок. Використовуйте свої соцмережі, введіть англомовний твіттер, пишіть пости в інстаграмі англійською, постійно спілкуйтесь зі знайомими іноземцями. Ну і, звичайно, підтримуйте сили оборони. Це взагалі завжди дуже корисна порада на будь-який випадок життя. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Маска. Завербований, дурачок, просто хайпує. Може, він навіть подивиться це відео, залиште йому якісь свої побажання. Дякую. До зустрічі.